Казкове дійство для наймолодших діток наших захисників. Аби малеча поринула в атмосферу різдвяно-новорічних див, у Волинському облмуздрамтеатрі за сприяння благодійників для діток підготували виставу. Ну і, звісно, подарунки.
Вони із захопленням ловлять поглядом усе, що відбувається на сцені.
Санта-Клаус! Мій дорогий друже! Яким вітром? Телеграфним.
Тут справжня новорічна казка «Закоханий друг Святого Миколая і Санти».
Марійка мала йти, то ми теж з нею пішли, то щоб не було нудно вдома самому.
А вам сподобалася вистава?
Дуже. Показували помічника, я так розумію, Миколая, який був закоханий і дуже сумний. До нього прийшов Санта Клаус із ельфом, і вони почали їм допомагати.
Санта Клаус пропонував Миколі, гарно зібратися, причепуритися, повчити всякі гарні вірші, навчитись танцювати.
Сьогодні захід для дошкільнят, чиї батьки боронять нашу державу і дитинство цих маленьких діток. Малеча від вистави у захваті, кажуть їхні рідні.
Для дітей цікаво і вистава, і звірята, і якийсь святковий настрій.
Бачив Діда Мороза.
Санта-Клауса, так?
Так.
Дуже. Тобі понравилось? Скажи, як?
Що саме тобі сподобалось?
Зайчики.
Дітям весело дуже і цікаво, цікаво.
Маленька Злата у театрі вперше. Тато зараз на фронті, тож прийшла із дідусем.
Це іграшка моя Стіч.
Так.
Це твій дружочок?
Угу.
Ой, а він виставу дивився, цей дружочок?
Дивися.
І як сподобалось йому?
Угу.
Ну, то, а що йому сподобалось, скажи?
Угу. Так, треба відповідати.
Зайчики.
Вона ще ніколи не була в театрі. То, ну, так скажемо, свято для неї.
То перший раз для неї, так?
Так.
І як вона сприйняла?
Ну, все прекрасно, вона, ну, як то кажуть, дивилась все. Ну, зараз стидається трошки, ну таке, не звикла так. Гарно казала, все їй подобається, цікаво.
Дідусь дівчинки каже, обов'язково ще раз відвідають театр.
Знала, що таке театр, прекрасному, що вчилася, ну, розуміла, що таке театр. Тому що вона, ну так кажу, ти от як тобі цікавіше там в залі ще? Кажу, тут чи мультик? Тут, каже, цікаво.
Після різдвяної казки малеча отримала солодкі подарунки.
Подарунок.
Так? Ти вже його скуштувала? І як, смачненькі? Цукерки, певно, так?
Дуже чекали виставу. Вони дуже люблять театр. Ми їздимо в садочку, тут на зупинці, то вони дуже, дуже чекали. Активні, вони люблять танцювати, співати, їм це дуже подобається.
Наскільки вважаєте, такі заходи зараз потрібні для дітей?
Ой, дуже важливо. Діти не повинні знати війни. Ми стараємося, щоб вони не знали війни.
Для діток, звичайно, вони ж повинні рости, щось добре бачити, крім тривог.
Організатори зізнаються, що найприємніше сьогодні бачити посмішки діток.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував різдвяне свято для найменших діток наших захисників і захисниць. Дуже приємно бачити їхні усміхнені обличчя, те, що вони відволікаються, насолоджуються виставами. Ще приємніше бачити, з якою радістю вони отримують подарунки. Хотілося б, аби кожна дитина в Україні була щасливою і жила своє безтурботне дитинство. Але допоки у нас є такий сусід, допоки у нас є такий ворог, на жаль, ми живемо в тому часі, в якому живемо. І наша задача – дбати про наших дітей, дбати про дітей наших захисників.
Найбільша мрія усіх присутніх, аби наступне Різдво кожна українська родина зустрічала разом.
Так і я подарунок.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.